Капеланське благословіння на 5 жовтня 25 року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо про те, як Ісус, ідучи з учнями по одному місцю, а за ними йшла слідом жінка, самарянка, біс, в дочку якої вселився, і от та страждала. І вона кричала, щоб Ісус допоміг. І учні сказали: зроби що-небудь, щоб вона від нас відчепилася, бо сильно кричить. Ісус сказав учням, що я посланий для дітей Ізраїлевих, для інших не посланий. Але жінка приступила і попросила Ісуса, сину Давидів, Господи, сину Давидів, помилуй мене. І тоді він сказав: негоже брати хліб у дітей і віддавати щенятам. Жінка тоді сказала, що але ж і щенята їдять крихти, які падають зі стола господарів. Ісус сказав, що здивувався і сказав, що жінка – це велика віра, і нехай буде по твоєму слову, і дочка зцілилася. Коли ми чуємо ці слова, які звучать в Євангелії, то розкривається ще одна сторона, один бік віри, що уявляє собі віра. І через цей випадок віра наповнюється смиренням. Коли жінка визнає себе нижчою, ніж інші, визнає правдиво І, знаєте, будь-якими претензіями на щось інше. І це смирення, виявляється, є частиною віри. Частиною, яка має силу, наповнює силою. Навіть Ісус здивувався цій вірі. А віра заграла для нас ще одною гранню, дуже красивою, дуже потужною, яка і складає, ту повноту віри, в яка віра і може бути. Це незвично для нас, що смирення є частиною віри. Але цей випадок нам говорить про те, що саме так і є. Дуже, знаєте, ми чуємо, що в церкві одна з чеснот – це послух. І от мені здається, якраз чому послух, смирення є силою. І ми це бачимо, як це діється на цій жінці, як це приймається і як біс виходить з дочки, і вона лікується. Дивно це, або дивна ця наука в Божих словах, в Божих справах, але вона переможна, яка веде до Царства Небесного, шлях якої правильний, праведний, сповнений надбанням чеснот і досконалості на шляху образу і подоби Божої. Амінь.